Привіт! Вітаю вас на каналі Q A Quest і сьогоднішнє відео про цілі тестування. Згідно I S T Q B в нас є дев'ять основних цілей. Оцінка робочих інструментів. Тут ми маємо перевірити такі речі, як вимоги, історії користувачів, дизайн та код програми, щоб впевнитися, що вони правильно зроблені. Наступне – це виявлення помилок. Тестування намагається викликати збої для того, щоб знайти якісь помилки або дефекти. Наступна ціль – це забезпечення достатнього покриття. Це означає, що всі важливі частини програми мають бути покриті тестуванням. Четверта ціль – це зниження ризику. Тестування допомагає зменшити ризик того, що програма буде мати низьку якість і вона взагалі не буде відповідати вимогам і не буде працювати так, як вона не має працювати. Тобто, відповідно, тут ми маємо максимально зменшити ризик, перевірити, наскільки це можливо взагалі, що програма вона працює так, як вона має працювати. П'ята ціль – це перевірка виконання вимог. Тут в нас є мета перевірити, що програма працює відповідно до вимог, які ставилися до неї ще на самому початку. Наступна ціль – це дотримання законодавчих норм. Програма має відповідати всім законам, контрактам та нормативам. Надання інформації для прийняття рішень. Тестування надає інформацію певним людям, які взагалі вирішують, в якому напрямку вже рухатися нам в подальшій роботі. І передостання ціль – це упевнитись у якості. Тестування допомагає створити впевненість, що наш продукт якісний. І остання ціль – це перевірка завершеності. Це оцінка, чи програма повністю готова і працює так, як очікується користувачами. Пам'ятаємо, що це основні цілі, які були визначені, але, звичайно, також цілі можуть варіюватися від різних взагалі ситуацій, від бізнесових факторів, коли програма має вийти на ринок, на якому етапі вона знаходиться, взагалі, яка, е, який напрямок цього бізнесу і що має програма виконувати. Тобто це такі, знаєте, дуже такі плаваючі фактори, але це основні цілі, які мають дотримуватися. Дякую за вашу увагу і побачимося у наступних відео.